Я даю Kia K5, была куплена в Корее на аукционе. Не внутренний рынок, на аукционах уже таких автомобилей очень мало, можно сказать, в принципе и нету, особенно если искать с пробегом до 200, если еще и хотеть в родной краске, то можно сказать их уже по большому счету и нет. Очень редкая машина уже на сегодняшний день, уже идут в новых кузовах. Это K5, кузов MX, комплектация Nobles. 16 год выпуска вот такое состояние салона небольшие трещинки на боковушке присутствуют по пробегу машина 161 тысячу климат-контроль раздельный подогревчики подогрев руля монитор родной круиз-контроль есть ну тут все по стандарту автомобиль газовый если не сказал 2 литра LPI, 160 лошадиных сил, 6-ступенчатая коробка передач с панорамой. Панорама рабочая, все красиво открывается, работает. По кузову у автомобиля один косметический подкрас. Крыло, по-моему, какое-то. Вот, вот это, да, крыло? Да, вот это крыло у нее крашеное. А так автомобиль весь, в принципе, целый. По лакокрасочному, по большому счету, замечаний особо никаких нету. Отмыть, слегка натереть и, в принципе, І в принципі огонь. Автомобіль в бюджеті від 13 тисяч на даний момент такий виходить, якщо є. А якщо нету, ну значить нету. Все, уезжает автомобіль у нас в Київську область. Вітаю народ. Ну що, три місяці легкої жоги, Не скажу, що жога, переживав там, парився. Ну, але все-таки думав постійно, як же ж воно вийде, що буде. І до саме. Звернувся до Ігоря в КДМ Авто і все пройшло, як завжди чудово у Ігоря виходить. Сьогодні ми перший раз побачились, розвіртуалізувалися. Так ми знали друг друга, вже там переписувалися з 2020 року. І отакий от от автомобільчик я отримав. Я дуже задоволений. Я побачив в цьому автомобілі все те, що я бачив по аукціону. По Нічим не лучше, нічим не хуже від того, що я побачив. Я дуже задоволений своїм передбадням. І Гарня, хочу подякувати. А от я дуже радий, я дуже радий, що вам все сподобалось. Ми стараємося. Е, від себе скажу, що ну, звертайтеся Це чесна людина, порядна, яка привозить іменно те, що, що покаже. І я впевнений, що це буде не остання наша співпраця. Дай Бог. Дякую. I sure.